Сьогодні ми переходимо до наступної великої теми, в якій будемо створювати алгоритми та програми. Переважна більшість наших проєктів цього року буде стосуватися створення ігор, тож має бути цікаво. Адже чим швидше на уроці ви створите гру, тим довше в неї можна буде гратись. Тож наша мета – гратись на уроках інформатики. Але щоб гратись, треба з дечим розібратись. Зокрема, з об'єктами та їх властивостями. Взагалі це досить просто та інтуїтивно зрозуміло. Об'єктом є все. Предмети, явища, процеси. Кабінет інформатики – це об'єкт. Кожна парта в ньому також. Дошка, проектор, вікно, сонце, велосипед, автобус і кожне його колесо, і кожен пасажир, море, клавіатура і клавіші на ній. Все є об'єктом. Кожен об'єкт має певну назву і володіє певними характеристиками, за якими його можна описати. Наприклад, учень має ім'я та прізвище, дату народження, зріст, колір волосся, очей, адресу проживання і так далі. Ці характеристики, властивості, мають конкретні значення. Наприклад, Василь Семченко народився дванадцятого січня дві тисячі дев'ятого року, має сто шістдесят сантиметрів зросту і так далі. Інший об'єкт матиме іншу назву, ті самі характеристики, але вже інші значення цих властивостей. Іваненко Іван, двадцять третього липня дві тисячі десятого року, сто п'ятдесят три сантиметри зросту і так далі. Об'єкти можна класифікувати за різними властивостями, тобто, по суті, об'єднувати в групи за певними значеннями характеристик. Наприклад, всі зошити можна об'єднати в групи за видом, в клітинку чи в лінійку, за призначенням, для класних, домашніх чи контрольних робіт, чи за кількістю сторінок. І, наприклад, зошити на дванадцять сторінок можуть мати обкладинки різних кольорів. Таким чином, в принципі, об'єднавши кілька об'єктів в певну групу, можна сказати, що вони мають схожі характеристики і, ймовірно, можуть використовуватись з якоюсь спільною метою. Адже об'єктом може бути будь-що, в тому числі і кнопки в програмі. Наприклад, зображення кнопки мають властивості текст і колір. Крім того, вони можуть виконувати різні дії. Але всі ці кнопки можна натискати, це їхня спільна особливість. А от те, що відбуватиметься, коли ми клацнемо кнопку, то вже по-різному для різних кнопок. А точніше, відбуватиметься те, що запрограмує програміст. І от сьогодні ми будемо програмувати дії різних кнопок. Але спершу повторимо кілька базових понять середовища Scratch. Алгоритм – це визначена послідовність дій, яка дозволяє отримати результат. Алгоритми створюють для виконавців, кожен з яких ніби розуміє та може виконати певну систему команд, інструкцій або дій.
Ми працюємо в середовищі Scratch, де алгоритми представлені у формі скриптів. Загалом алгоритм, записаний на мові програмування, називається програмою. Хоча записувати алгоритми ми можемо різними способами, схемами і навіть просто текстом. В середовищі Scratch виконавцями скриптів є спрайти, різні персонажі, які працюють на робочій області, яка називається сценою. Все це ми вже знаємо з попереднього вивчення Scratch. Працювати в Scratch можна в онлайновому середовищі Scratch Meet Edu. Клацаю кнопку «Створити» і відкривається середовище програмування. До речі, воно буде працювати і на мобільному телефоні. Підручник я закриваю і перевожу середовище на українську мову. Так працювати буде зручніше. Що тут важливе? Є команди, об'єднані в кольорові розділи: рух, керування, події, датчики і так далі. Є місце для складання конкретних команд у скрипт. І є область виконання. Внизу бачимо спрайтів, і дуже уважно потрібно слідкувати, який спрайт вибрано, бо саме його команди показані в області скрипту. Так, пригадали все, а тепер що ж ми будемо робити? А робити ми будемо проект «Фотограм». Напевно, ви знаєте програму Instagram і те, що в ній є різні фільтри до фотографій. От ми будемо робити щось схоже. Наша програма даватиме можливість застосувати різні фільтри до наших картинок. Клацання пробілу дозволятиме змінити картинку, а клацання по кнопках з назвами ефектів застосувати ці ефекти. Для роботи нам потрібно буде кілька файлів з зображеннями. Можна взяти будь-які. Їх потрібно буде завантажити як образи одного спрайту. Також потрібно буде створити кілька спрайтів кнопок з назвами ефектів яскравість, колір, обертання, вздуття, привид і так далі. Сама логіка роботи доволі проста. Клацання по кнопці призводить до того, що відбувається оповіщення, наприклад, яскравість. Це є знаком або командою для зображення змінити свою яскравість, наприклад, на двадцять п'ять або на інше число, якщо захочете. Отож, спробуємо реалізувати цей проект. Для початку видаляю спрайт із зображенням кота Скретча, він нам не потрібен. Далі створю спрайт в режимі малювання. Мені необхідно завантажити образи з папки у себе на комп'ютері.
Кожен з цих образів завантажився як окремий елемент, залишається лише видалити перший стандартний порожній образ. Перейдемо до кодування. Нам необхідно запрограмувати наступну річ. Коли клавішу «Пропуск» натиснуто, необхідно взяти наступний образ. Запустимо проект і перевіримо роботу. Натискаю клавішу «Пробіл», і зображення змінюється. За потреби можна змінити розмір нашого спрайту і його місце розташування. Тепер створимо кнопки. Для цього також створюю спрайт в режимі малювання, обираю інструмент прямокутник і у цьому прямокутнику розміщую текст. Цей текст можна трошки збільшити і розмістити посередині прямокутника. Спрайт на робочій області можна розмістити в потрібному місці і задати йому доречний розмір. Що буде відбуватись при клацанні цього спрайту? Переходимо до кодування. Коли спрайт натиснуто, необхідно оповістити тільки не повідомлення один, а нове повідомлення, яке називається колір. Воно відповідає назві ефекту. Що має зробити спрайт із зображенням, отримавши сповіщення колір? Необхідно застосувати ефект, зокрема колір, змінити колір на двадцять п'ять. Перевіримо, як це працює. Запускаємо проект на виконання. Клавіша пробіл змінює наші зображення. Клацання кнопки колір змінює колір цього зображення. Причому зверніть увагу, пробілом переходимо до наступної картинки, і в неї теж застосований цей ефект. Крім кнопки «Колір», очевидно, ми можемо створити й інші кнопки. Орієнтуйтесь, будь ласка, на перелік ефектів, котрі є в середовищі Scratch. Створюємо нову кнопку. Можемо задати для неї якийсь інший колір. Нехай, наприклад, ось такий. Розміщуємо на ній текст, не забуваючи змінити для нього колір.
Наприклад, яскравість. Розміщуємо напис, розміщуємо кнопку. За потреби змінюємо для неї розмір. Переходимо в область кодування. І для цієї кнопки, коли її натиснуто, необхідно оповістити тільки вже не колір, а нове повідомлення яскравість. Повертаємося до спрайту із зображенням, і коли цей спрайт отримає повідомлення яскравість, очевидно, необхідно змінити ефект яскравість на двадцять п'ять. Запрограмуємо останню річ. Коли натиснуто прапорець, необхідно очистити всі графічні ефекти. Таким чином, незалежно від того, до якого ефекту ми дійшли з різними зображеннями під час попереднього виконання програми, при клацанні прапорця всі ефекти знімаються. Таким чином, ми можемо працювати з різними зображеннями і застосовувати для них різні ефекти, доступні в середовищі Scratch.